Три роки тому почала писати картини і вже у її творчому доробку понад сотня робіт. У Лозівському краєзнавчому музеї презентували виставку робіт талановитої особистості з Близнюківщини Алли Рибалко. Сама майстриня наразі на заслуженому відпочинку. До цього двадцять п'ять років пропрацювала у сільській школі вчителькою початкових класів. Алла Рибалко знайомила присутніх зі своїми творчими стежинами – живописом, поезією та казкарством. Розповідала, як все починалося. Ось, наприклад, твори живопису майстриня почала писати на прохання доньки.
У дві тисячі тринадцятому році я пішла по вислузі років із школи і, мабуть, змінила кар'єру вчителя на домогосподарку. І, мабуть, би так і продовжувалася моя <laughs> домогосподарська робота, якби не один телефонний дзвінок доньки вирішив, ну, можна так сказати, це питання. Тому що одного разу, коли вона зателефонувала, вона попросила: «Мамо, я хочу, щоб ти написала мені картину». На що я їй відповіла: зараз картин дуже багато, і картини зараз в основному із циферками такими, ти можеш собі купити, ти можеш собі намалювати, що тобі хочеться, і буде в тебе красива картина. На що дитина мені відповіла: я такої картини не хочу, бо в ній немає, знаєте, життя, немає життєвої енергії. Я хочу, щоб це твоя картина особиста була, тому що я знаходжуся дуже далеко від дому, за кордоном вона поїхала навчатися, і я хочу, щоб твоє тепло було разом зі мною було присутнє. Звичайно, я ну, була шокована, я сказала, що я не можу, як я можу олійними фарбами на, писати на полотні, це повинен художник, це повинно вчитися, це повинно щось бути таке підготовлена людина. На що моя дитина сказала: я в тебе вірю, і ти це зможеш, спробуй. І от коли дитина сказала, що вона вірить у мене, я почала дивитися YouTube, я почала уроки дивитися. У мене з'явилося дуже багато однодумців, від яких я теж дуже багато чого почерпнула. Це з різних країн світу. І, звичайно, це мені дуже-дуже багато дало саме для того, щоб я крокувала в своєму напрямку. Живопис мені дуже-дуже запав у душу, і чим далі мені більше і більше хотілося творити.
Майстриня полюбляє писати природу і квіти. Говорить, що це її надихає. Спеціальної освіти немає. Чимало картин художниці-аматорки знайшли своє місце не тільки в різних регіонах України, а й за кордоном. А на виставці Алла Рибалко представила близько п'ятдесяти своїх робіт. Це традиційні картини, а також мініатюри, картини-магніти та розписані камені.
Коли я пишу картини, то я надихаюся цим. Я, знаєте, викладаю почуття свої, я ніби там знаходжуся. Ось Дуже багато моїх картин, але це ще не всі, тому що за три роки ті, що я пишу, у мене дуже багато картин розкупили. Дуже багато картин я продала і задонатила на Збройні Сили України, на потреби наших захисників. Велика їм вдячність за те, що ми маємо можливість на сьогоднішній день працювати, творити і е, допомагати їм, е, як хто може. І таким чином ми теж наближаємо е, перемогу е, усі разом. Мені дуже приємно, що мої картини знаходяться і в Сполучених Штатах Америки є, і в Польщі, в Італії, у Словаччині. По Україні дуже багато у мене розкупили картин навіть зараз у цей нелегкий час, але люди хочуть бачити позитивну енергетику і хочуть радості від споглядання, тому що дехто мені пише: от дивлюся на вашу картину, і в мене таке бажання, мені хочеться ніби літати, мені хочеться щось створити, мені хочеться щось робити. Якщо це дійсно так, то мені це дуже-дуже приємно.
Окрім живопису, Алла захоплюється поезією. На заході майстриня зачитувала один із багатьох своїх віршів, присвячений темі війни.
Запеклий бій, ось чути гул гармат і рев моторів, земля і кров, пекельний ад. Поблизу розірвав снаряд. Ой, що це? Під її корою щось так шалено стукотить, і сік у дереві, як кров, почав бродить. На відстані відчула мати синову останню мить, і серце матері летить. Адже під деревом її дитина лежить, не ворухнеться, весь в крові. О Боже, я тебе благаю, пожалій, прошу, не забирай у інший вимір. Хто ж я без сина? Я ніхто. Страждання матері вирують у вербі. Готова вона життя віддать за сина. Схилились руки віти у тяжку хвилину, щоб від біди закрить дитину. Це ще, мабуть, закладений фундамент із шкільних років, тому що ми там писали по українській літературі, нам дуже подобалося писати твори. І, мабуть, це і дало підґрунтя до написання своїх власних віршів. Потім, працюючи у школі з дітками, я теж писала сценарії до різних свят, віршики для дітей складали. Ну, тобто, ось таким чином на уроках, навіть в старших класах, я деякий час викладала українську літературу. Ми теж вивчали дуже багато художніх творів. І емоційність і почуття, мабуть, все-таки дали всплеск. І тому в мене теж дуже багато присвячено віршів саме от літературі. Зокрема, замовчувалася тоді на той час тема ще Голодомору. У мене є вірш про голод, коли ми із дітками вивчали Василя Барку «Жовтий князь». Ну, от, наприклад, ідучи до школи, а до школи десь, ну, мабуть, кілометр треба було йти, І коли я йду зі школи, у нас по дорозі насаджено було верб, дуже-дуже багато верб. І ось коли вітер колише гілки вербові і шепоче, нашепчує якісь рими, то, приходячи додому, я записувала все це собі, занотовувала у записничок, і таким чином у мене дуже багато віршів.
До деяких із своїх картин майстриня написала казки. Нещодавно вийшла перша збірка творів під назвою «Казки східного вітру».
В кінці лютого вийшла моя збірочка «Казки східного вітру». Це, до речі, моя картина. Чому «Казки східного вітру»? Тому що мені дуже подобається, подобається наша Україна, подобаються її безкрайні лани, простори, голубе небо. Подобається, знаєте, отой запах польовий, польових квітів, насичений таким полиновим запахом. І це, до речі, наштовхнуло мене на створення ось такої казочки, вірніше, книжечки. Тут в цю збірочку входить шість казочок моїх, і до кожної казочки ілюстрація. Ілюстрація – це моя картина, яка написана олійними фарбами. Я дуже рада, що я можу поділитися із людьми своєю творчістю. І коли йде зворотній зв'язок, коли люди говорять, що це їм допомагає у подоланні, наприклад, там, депресії, якихось там. Були такі відгуки, що, дивлячись на ваші картини, хочеться жити, хочеться творити, хочеться щось, щось таке особливе робити, яке б допомогло теж нашій країні.
У стінах краєзнавчого музею це перша виставка, яка проходить з початку повномасштабного вторгнення, зазначив його директор В'ячеслав Харченко. Тож всі, хто захоплюється художнім мистецтвом, ще мають час познайомитися з творчими роботами майстрині з Близнюківщини Алли Рибалко.